Будемо вивчати разом свійських тварин та птахів. Гусак. Г. Гусак. Кролик. К. Кролик. Вівця. В. Вівця. Собака. С. Собака. Півень. П. Півень. Коза. К. Коза. Чудово! Корова. К. Корова. Курка. К. Курка. Качка. К. Качка. Свиня. С. Свиня. Кінь. К. Кінь. Кицька. К. Кицька. Чудово! Чи в тебе є якісь домашні тварини чи птахи? Будемо вивчати разом свійських тварин та птахів. Де кицька? Кицька. Кицька муркоче та каже няв. Де корова? Корова. Корова дає молоко. Му. Де крілик? Крілик. Крілик їсть сіно. Де курка? Курки. Курки несуться та куткудахкають. Де гусак? Гусак. У гусака є крила та дзьоб. Гусак каже га-га-га. Де качка? Качка. Качка каже кря. Молодець!
Голос якої тварини ти запам'ятав?
Дякую тобі за перегляд. Ставте ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал. Так ти допомагаєш розвиватись українському Ютубу. Рекомендую тобі також переглянути інші пізнавальні та навчальні відео. Щоб переглянути, переходь на YouTube канал.